Шановні друзі, сьогодні поговоримо про ультразвукову соногістерографію, інколи її називають ехосальпінгоскопія або ехосальпінгографія. Але суть одна – це використання ультразвукового апарату для того, щоб перевірити прохідність труб, ну і заодно подивитись порожнину матки. Проводиться вона повністю амбулаторно, використовується дуже тонкий одноразове використання катетер. Ось приблизно такий. Не приблизно, а точно він такий. Тобто ніяких металевих штучок багаторазового використання у нас немає. Тобто в матку вставляється тонкий катетер з тонким маленьким балончиком на кінці. Після чого робиться ультразвукове дослідження. По катетеру медсестричка вводить певну кількість стерильного фізіологічного розчину. І на УЗД ми можемо бачити, як рідина проходить по матковим трубам в порожнину матки. Ця методика, окрім того, що вона повністю амбулаторна і, в принципі, вона досить безболісна. Якщо ви маєте низький поріг больової чутливості, ви можете попросити нас, ми можемо зробити закис азоту, наприклад, чи є у нас інгаляційний метоксифлюран, тобто ви не спите, це на наркоз, але ви набагато краще переносите процедуру. Ми вводимо і бачимо прохідність труб. Із переваг також те, що ми можемо бачити на тлі рідини в черевній порожнині краще такі речі, як ендометріоз та злуковий процес, що не видно на рентгенівських снімках. І крім того, ми можемо бачити фімбріальні відділи маткових труб. Тобто ми можемо побачити на тлі цієї рідини маткові труби і бачимо фімбрії. Якщо вони збережені, вони дуже добре виглядають, симптом актинії називається. В цьому великі переваги, тобто ця методика розвивається, вона залишається актуальною і на сьогоднішній день вона є основною в арсеналі оцінки маткових труб. Безумовно, такі методики, як рентгенівська метросальпінгографія та лапароскопія, вони також мають своє місце, але сьогодні частіше це соногістерографія або лапароскопія. Рентгенівський метод ми використовуємо все рідше. Ще хотів сказати, що ми досить часто комбінуємо прохідність труб з гістероскопією. Можна одночасно перевірити порожнину матки. Дуже багато про гістероскопію ви можете знайти і на наших каналах, і на сайті є така послуга. І в офісних умовах те, що ніколи неможливо було зробити, і навіть зараз в більшості клінік цього немає, Майже в усіх клініках, окрім нашої, чесно кажучи, це зробити гістероскопію, подивитись порожнину матки, оцінити наявність поліпів, хронічний ендометрит та полікувати патологію і перевірити одночасно маткові труби. Тобто це серйозна альтернатива великим хірургічним методам лікування, діагностики та лікування жіночої неплідності. Перебування в клініці фактично ви зробили та пішли додому. Наркозу не потрібно, але ми можемо додатково знеболювати та робити седацію так звану. Готуватися, в принципі, скоріше за все, на таку процедуру ви прийшли вже до нас, до нашого лікаря, ми взяли всі необхідні аналізи. Рідше приходять жінки з інших клінік, але якщо ви просто хочете на цю процедуру, у вас потрібна бути досить свіжа цитологія, ми повинні бути з вами впевненими, що у вас немає ніяких на даний момент інфекцій, що передаються статевим шляхом. Ну і додатково ми на всяк випадок робимо експрес-тест на ВІЛ, гепатити Б, С та сифіліс як просто стандарт, щоб провести таке скринінгове обстеження для вас, заспокоїти вас, що у вас цього немає. Приходьте до нас, ми якісно можемо зробити цю і інші гінекологічні процедури. Якщо є потреба зробити лапароскопію та стаціонарні процедури, ми також працюємо і в цьому напрямку, і це можна зробити у нас. Тому приходьте, будемо раді вам і призначимо тільки ті процедури, які необхідні в вашому випадку і які дозволять найкоротшим шляхом розв'язати проблеми вашого здоров'я і, зокрема, неплідності.